На початку травня цього року до Кременчука надійшов черговий гуманітарний вантаж від Асоціації «Надія-Espoir Україна». Серед отриманої допомоги були три потужні дизельні генератори. Їх вже встановили на станціях перекачки комунального підприємства «Кременчукводоканал».
Хочемо подякувати нашим французьким партнерам Асоціації допомоги Україні «Надія-Espoir Україна» і особисто нашій колезі Евеліні Браунайзе Таран за підтримку і допомогу Україні. Ми отримали нещодавно три потужних генератора для нашого підприємства «Водоканал». Ці генератори зараз встановлені на станціях перекачки каналізаційних стоків.
Така допомога стала дуже доречною і вчасною для нас, враховуючи, що в енергосистемі України фіксується значний дефіцит. Об'єкти, на яких встановили генератори, надважливі для нормальної життєдіяльності міста. Станція перекачки одинадцять обслуговує цілий мікрорайон, перший занасип.
Ця станція забезпечує каналізування або відведення стічних вод від мешканців майже десяти тисяч споживачів. Фактично ця станція перекачала за двадцять третій рік майже п'ятсот тисяч кубометрів стічних вод. Тому це єдина, резерву немає станції, тому нам потрібно додаткове джерело живлення, окрім штатної електричної енергії.
Ще одна станція, на якій встановили генератори, знаходиться на третьому занасипі. На території, яку вона обслуговує, навіть розташований один із навчальних закладів міста.
Також ми встановили два генератора на подібній станції середньої потужності в іншому районі. Серед споживачів цієї станції є дитячий навчальний заклад, тому, звісно, постає питання гарантованого водовідведення від цього об'єкту також.
Завдяки отриманим генераторам мережа відведення працюватиме за будь-яких умов.
Вони допоможуть місту вистояти в періоди блекаутів. Бачимо, що протягом останніх трьох тижнів Росія-терорист наносить удари по об'єктам електрогенерації України. Завдяки цим генераторам ми зможемо забезпечувати життєдіяльність комунального підприємства міста Кременчука і, звичайно, життя в місті Кременчуці. Дякуємо від імені всієї громади міста Кременчука, від усіх мешканців, пані Евеліні, Асоціації «Надія-Espoir Україна» за підтримку нашого міста. І разом ідемо до перемоги і до миру в усій Європі.
Асоціація «Надія-Espoir Україна» є давнім і надійним другом Кременчука. Цінуємо всю ту допомогу, яку нам вже надали, і дуже сподіваємось на подальшу, не менш ефективну співпрацю. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.